Ініціативна група зареєстрована таким-то, тобто об- ну, за- легалізована таким-то рішенням, таким-то.
Да.
От, в разі, з- ні, подождіть, в
Дальше. Дальше забудовник починає будуватися. Що далі?
Ні.
разі е, з- забудови е, е, після створення територіальної громади будете змушені е, за власні кошти зні- знищити, відновити всю вартість цього, то, те, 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 все економічно його ставите в умови.
Власним коштом. Ви ж розумієте, в чому справа?
Е,
А тут же, тут же
Це ж
А далі, зараз ще пос...
говорят, строить, пока мы не организовали.
значить далі. Ні, по-перше, п'ять днів.
Добре, хорошо, можна, я вибачаюся.
Зараз я покладу.
Забудовник вас вислухав уважно. У нас вже таке будівництво є.
Я хотіла продовжити. Я хотіла продовжити.
Суди ведуться, якраз е, члени вуличного комітету подали до суду на одного з забудовників.
та до суду подати винести рішення по мої дії,
Оце, оце все. Це те, що їм треба.
Це то, що їм треба. Ти зрозуміла, Лена, як хитрості?
Хорошо, хорошо, не подають до суду. Я зрозуміла, да.
Вони все діло, щоб, щоб, щоб суд все
Суду немає.
Я зрозуміла, хорошо.
одно до- до- дозволить.
Ми даємо забудовнику оцю бумажку, він починає будуватися.
Давайте я все ж таки розкажу цю історію.
Дальше що?
Та не почне він будуватися, коли вже
Я
Чому не
будуть
Ні,
почне?
це.
почне?
Не почне.
яка
Я везу.
Олена, Олена.
Наш почне.
Оленочка, я хотіла завершити і продовжити.
Ти не зрозуміла, не почне він.
Дайте послухати.
Значить, е, значить, е, ви розумієте, що ми тут не боги, не гадалки і за всіх, і ми не месії.
Поки не дасть на все відповідь.
Наша справа перекласти відповідальність. Цей процес іде і самим відповідати за те, що відбувається.
і самим відповідальність брати.
Значить, е, нема сто відсотків впевненості, що вони послухають і дійсно зроблять так, як... У нас один забудовник не послухав, не послухав.
Але на них, але на них вже буде відповідальність.
Але це йому коштувало, значить, ну, ч- по-перше, він реально підкупив, все на сайті є, М- Малишка тридцять дев'ять, Малишка тридцять дев'ять, е, прямо прибудинкова територія.
Гігієна що
Що він підкупив?
десять поверхів, уявляєте собі, відстань від балкону сім квадратних ме-, сім метрів.
Угу.
І він будує, е, казав, там чотири поверхи, зараз у нього проєкт десять поверхів. Е, Частина людей там щось кіпішували, кіпішували. Е, іншій частині, яка все ж таки, е, зорієнтувалася, що їй буде проплачено, вони змогли заткнути рота тим, хто ска-, щось виступав.
О. Ще
Лояльно.
Одним словом, підкуп спрацював.
сижу.
Будинок там знаходиться. Мало того, в цьому будинку, значить, ем, е, там, скоріше за все, що там, е, цей будинок уже перші поверхи буде під, е, гостиницю, тобто людям пропонують інше житло там і так далі.
Ну, тут да, розказують. Ну, я ще хвилин двадцять побуду.
Значить, тут не пішов, не послухався і пішов.
Ну, він не послухався і далі що?
Це їх такий вибір, це їх така
Угу, да.
Можна я до...
доля, це приклад
Ні, ні, можна я
Чия доля?
доля забуд-, ну, мешканців, які на це пішли, вони не, не, за, ну, вони не захищали цю ділянку.
добавлю?
По великому рахунку вони не захищали. Я їм прийшла, показала, що документів у них нема. Тобто самі мешканці виявилися в злочинному просторі.
Можна, можна, Інна, можна я додам реальний досвід, який спрацював.
Да.
Ви розумієте, в чому справа?
А у мене є ще й те, що спрацювало.
Ну, договорити.
Е, значить, це один приклад. А інший приклад, оце проти парка Малишка.
Ну, почекайте, я от я взагалі не зрозуміла. Хорошо, вони збудували. Якщо там, наприклад, в цьому, ну, збудують, збудують, да.
Вони ще не збу-, вони будують. Да, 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 да.
Ну, якщо в цьому будинку знайдуться люди, які об'єднаються, е, ну, там, вуличний комітет чи як, да.
Будуть розбирати.
Їх заставлять просто всіх розбирати.
Вони змусять яким чином?
Значить, дивіться,
Яким чином?
Но у нас немножко другая
послухайте.
Ось, знесемо
ситуация, вы поймите.
Як
скажімо.
Чекайте, дайте хай договорить.
Коли створений, наприклад, територіальна громада, коли вирішить, коли що буде з цим будинком.
Значить, можна я вам уточню? Дивіться, чого в селах в Житомирській області Фірташ не почав нічого робити? Чого е, в Гуляйполі е, Іванющенко не почав нічого робити?
З відео проглянеш.
Чого не почав нічого робити Звягільський і Шел в Донецькій і Харківській області?
Ти зрозумієш. Все це зрозуміється.
Того, що там мало людей, і люди усвідомили. І через загальні збори, ви подивіться, ви наберіть Велика Чернігівка, Луганська область, наберіть Яремівка, е, Харківська область, як проводили загальні збори. Люди усвідомили. Ви зараз розмовляєте як неусвідомлена людина. Ви себе не відчуваєте громадянином і власником національного багатства. І ма вам все одно, що який вибір зробить той забудовник злочинець. Він це буде робити до тих пір, поки ви не станете громадою. Як тільки ви станете громадою, він буде перед громадою відповідати і все забирати, розбирати за власний кошт.
Приблизно так.
Розумієте це чи ні? І вам не, сьогодні не важливо. От там в селах зупинили, бо в очах побачили, що розумієте. Тут більше людей, тут чого в містах е, менше виходить? Тому що вони отак, от бачите, роз, роздрай, е, який у нас тут сидить сорок
Вони завщулись. Позавщули людей.
Да, да, да.
людей, і кожен ще не усвідомлює. В селі, ви знаєте, чого вони більше усвідомлюють? Того, що <clears throat> став забрали, ліс забрали, е, пасовище забрали, і люди розуміють, як мені жити? Тільки розібратися, беру е, водний кодекс, земельний кодекс, е, який там земельний кодекс, розібрався, я власник. Що, так, вийшли всі з моєї території. Все, навели лад і все. У вас тут трошечки інше. Ви сидите на своєму поверсі, там вам отой простір. Е, да.
Телевизор.
Значить, чого й говорять, що в нас, е, от коли ми утворимо громади, піде отой відтік назад в села. Чого? Того, що на землі це енергія інша, розумієте?
Да.
І вони на нас від, від того всього відводять потрошечку.
Природнее, да?
Того, що коли людина на землі, він розуміє, що він себе нагодує і все інше.
Да.
Крім того, ви знаєте, що вам кожному по два гектари землі передбачено. Да? У поляків, коли немає, у них чого цивілізовані відносини? Може держава тобі робоче місце створити? Створює. Немає, на, на два гектара. Нагодуєш себе, продаси, дітей навчиш, одягнеш, обуєш там і все інше забезпечиш. Розумієте? У нас те ж саме, але нам до того ще дожити треба. Розумієте, ми, ми, якщо ми не усвідомимо, що ми тут перше власники, а друге відповідальні власники, тільки від, після того, як ми виконаємо обов'язок, починаються наші права. Ви кажете, дай, у мене є право, а ти обов'язок виконав, з чого забезпечити те право. Розумієте? От ми оту послідовність цю загубили. І те, що ви задаєте питання, яка різниця, послухав він чи ні, то його вибір злочинний, розумієте?
А е, поляки зробили за десять років, і ми зробимо це обов'язково, у нас іншого виходу вже немає, розумієте?
Та вже все, ми вже зайшли в блокаду.
Значить, процес запущений. Ми п'ять років тому розмовляли п'ять людей про це. Через два-три роки почали говорити села, нас з усієї України. Чого ми їздили автопробігами? Тому що маленькі кусочки, де були локальні проблеми, на горло наступав Фірташ, а тоді думали, ого-го, хіба можна Фірташа перемогти?
Угу.
А громада перемогла. І в Гуляйполі, коли п'ять тисяч зібралися, ем, територіальна громада і обласної ради запитали, а покажи, будь ласка, обласна рада документ про право власності на землю, що тобі громада передала, і ти дозволила Іванющенко. Вони самі скасували, подивіться, це ж уже досвід, розумієте? Чого? Тому що п'ять тисяч людей зібрались, розумієте, із восьми тисяч виборців. На площі, там не треба нам навіть було оббігати те, що ви зараз говорите, що буде це легітимно чи ні.
Мгм.
Люди просто посунулись на, на площу і кричали криком, попробуйте це не зробити. І вони в очах це побачили. Розумієте? Поки в ваших очах, ви розумієте, в чому справа? Я підприємець, двадцять років живу по закону. І коли в мене у одної в очах податківець бачив, що я знаю закон, він відступав. І, і <clears throat> якщо ви навчитеся вивчити закон, це так, не так важко. П'ять статей Конституції, п'ята, тринадцята, чотирнадцята, сто сорок друга, сто сорок третя, три статті Європейської хартії, друга, де написано, що територіальна громада через загальні збори може вирішувати будь-які питання. Оту п'яту статтю, про яку я говорила, положення про порядок проведення загальних зборів, закон про бухгалтерський облік і е, фінансову звітність, все, вам більше нічого не треба. Крім того, ми вам все це вже вибрали, розумієте? Я сиділа сама, е, виковирювала все це, шаблони поробили. Хочете, п'ятнадцять запитів подайте. Ми вам навіть на флешку можемо скинути. Я всім, у нас навчання в Олександрії зараз відбувається. Ми скидаємо всі е, запити, які ми робили. Ви можете їх поробити, ми їх штук двісті точно зробили. Для того, щоб акумулювати, що саме головне вам, вам треба зробити з п'ятнадцяти запитів і побачити те, що побачила Інна. І зрозуміти, що ваша хата, ну я не знаю на чому, фундамента немає, стін немає, в повітрі висить дах. І причому той дах керує вами. Розумієте? От, тому, і то, що він їде, то вліво, то вправо. І ми не розуміємо, що ж таке. Я вам з власного досвіду що хочу сказати. От коли територіальна громада буде, то міліція не буде тусуватись за Л Н Р, за Д Н Р, а вона буде жити в громаді і розуміти, що громада для неї саме головне, що громада скаже. І якби у нас громади були, то на території Луганської області, Донецької би ніхто не зайшов, щоб ви розуміли. Бо кордон, коли територіальна громада на кордоні, то вона відповідає за кордон в Європі, вивчить е, досвід. Е, коли не було громади, нікому було кричати, кордон пустий, незахищений, ніхто не бачив. То, що з Києва не видно, тільки Бачить, що не забезпечений кордон. Розумієте ви це чи ні? І якби на територію заходили територіальної громади, людина б сиділа і думала, ніфіга собі на мою землю зайшли. А так він не розуміє.
Ну.
Розумієте, нас просто збочили, і тих збочили, і цих. Нещасні люди в Л Н Р, Д Н Р, нещасні люди в Росії, нещасні люди в Україні. Ми від них нічим не відрізняємося, щоб ви знали.
Да.
Значить, нас на вибори двадцять три роки водили без власності. Те ж саме зробили в Л Н Р, Д Н Р, референдум провели згори без власності. І ще й Конституцію написали ці бомжі. У них навіть національного багатства немає.
Все, давайте до практики.
Чого? Того, що е, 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 ето, ну то інше питання.
Зараз до практики.
Со мной в Фейсбуке один депутат спорил на бутылку, что до пятнадцатого августа мы уже будем объединены все.
Да-да-да. До пятнадцатого июля.
Я предлаг... У меня есть конкретное, у меня есть конкретное предложение, да, по этому поводу.
Значить, дайте, пожалуйста, я завершу і все. Смотрите, значить, е, якщо хочете досягти успіху забудовника, значить, оця ініціативна група, яка об'явиться буквально в понеділок-вівторок у вас, значить, зразу перший не тільки запит, запит, а зразу в зв'язку з рішенням щодо об'єднання тра-та-та-та-та-та, всього там, як воно називається у вас, негайно провести е, інвентаризацію е, майна,
Мгм.
Ну, землі.
землі,
Ресурс.
Землі.
Да, ресурсу, да.
ресурсу Бучі, територіальної громади.
сто сорок друга стаття Конституції.
Да.
Все. Значить, е,
Їхніми ж
Це
і
методами.
звернення до міської ради?
до міської ради ініціативною групою. Це вже вони мають, вони зрозуміли,
О!
Ви розумієте, що, що головне?
що це прийшов час Че.
Оце вони вступили обома ногами.
І з процесом
Да.
А что, а
об'єднання.
Е, Да, в зв'язку з процесом об'єднання, хто що?
что, а что делать, а что делать, если они нам ответят, что за час до вашего запитания пришло запитание от другой инициативной группы, которая створена после?
Ну і що?
Наталі, якщо таку глупость думати, Наташа,
Хай зроблять, хай зроблять інвентаризацію. Сказати, ж яка нам різниця, ще
якщо таку глупость думати все.
Ви робіть те, що ви
краще, хай самі роблять.
Ні, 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 підожди, Іночка, люди ж просто
відповідаєте.
Ну, по закону.
не ви ж робите,
У зв'язку з об'єднанням
З процесом
послухайте.
територіальних громад, да.
об'єднання територіальних просимо зробити на- і- чи надати,
Инвентаризацию.
Да.
Інвентаризацію.
чи зробити.
Ну я вам дам, е, я вам дам документи, шаблони дам.
Вся, у них уже є двісті шаблонів на всякий.
Ми вам все дамо. Е, Ви розумієте?
Я кроки пишу, які
Дівчата,
А,
шаблони.
дівчата, послухайте.
<laughs> зараз вона дасть.
Даже не изучаем.
Ви повинні зробити запити. Вам на запити, якщо ви всі бучани, кожен зробите запит, вам кожному повинні відповісти.
Я? Карплюка? Бери выше.
Це не
Скажіть,
Кожен повинен
має значення.
а як зробити?
відповісти, да. Ми будемо туди
Достатньо, щоб
П'ять днів.
ходити хором, колхозом.
хтось один зробив ці всі запити, чи треба достатньо, щоб хтось один зробив ці всю кількість запитів, чи треба
Нічого не чую.
Ну, пишемо ініціативна група.
роз...
Значить, е, ні, від ініціативної групи не робіть ніколи.
Ні? Так.
Послухайте, чого? Того, що у нас вже є досвід, Сережа мене не послухав публічно, ми зробили ініціативну, вони написали, дайте положення, дайте те, все.
Є противоядие?
Все зрозуміло, ага.
Значить,
Да-да-да-да-да-да.
Як
послухайте сюди.
Противоядие, да.
громадянин?
Значить, послухайте, ви маєте найвищий статус в державі, громадянин, власник національного
Громадянин.
Да, да, да.
багатства. Кожен від себе, я від себе всі роблю запити, подивіться в інтернеті. То не має значення, коли мені
Тобто це може одна людина чи кілька
Я зараз
люди
людей?
вам
Добре, ну ви розумієте, що ще раз вам розказую приклад.
Так.
От ви, ми в п'ятьох з вами щось купили і склали. Я прийшла на склад, нічого немає. Я що, повинна чекати, поки ви прийдете? Я повинна кричати на всю Україну, що нас обікрали.
Обікрали.
Неважливо, це одна людина кричить, чи дві, чи тридцять три. Головне, щоб нас стало більше. Ви розумієте? Це усвідомлення. У нас, на жаль, ви думаєте, я так е, швидко прийшла до усвідомлення того, що все залежить від мене. Одної залежить, розумієте?
И один в поле воин.
Да.
Да, я один так.
А вам вже готове. Беріть тільки шаблони подали, запити зареєстрували, ці повідомлення зареєстрували, вони у нас теж є. І якщо ви прийдете ще на особистий прийом, а ми от як ходили і на, ми і в Києві з вами ходили, да? Особистий прийом до міського голови, він же нічого зробити не може, він змушений вас слухати. А слухати вам, він вас буде, коли в очах побачить, що ви переконані. У нас перший раз біг, е, е, этот, е, бігав від нас, потім вислухав. Е, этот, інші органи влади перший раз приходили, вона, вона так, що ви там нам говорите, як, як оті хлопці, да? Другий, третій раз приходимо, вже питання задають, вже в Польщі бували, вже знають, що там працює, розумієте? Тобто вони прикидуються до тих пір, поки не побачать, що ви усвідомлюєте, що ви робите.
Ну, якраз наші м- можновладці і е, апелюють досвідом Польщі, що вони їздили в Польщу, вони вивчили, і тепер вони зроблять тут у нас, об'єднають
Правильно. Правильно.
Да.
територіальні громади за тим самим принципом, як в
А ви скажіть,
А ми говорили з поляками.
Польщі.
Чуєш, Лена, це подмена, это
Ще
значить, послухайте сюди.
подмена.
Ми з Іною були на декількох круглих столах з поляками. Тому хай вони нам не розказують, от досвід поляків в Варшаві. Та такий же точно, як у нас в Конституції написано. У них вісімнадцять районів, і до нас приїжджали, ти тоді була, були депутати міської ради, і були, був голова району, районної ради. Вони говорять, вони же точно так, як в нас, в районах дуже зручно облікувати і пильнувати. Міська рада в них існує тільки на комунальні підприємства, які е, забезпечують всі територіальні, ой, всі райони, да, територіальні громади районів. І їм ні, вони один одному не заважають, у них процес іде співпраці. Розумієте, якби в нас по Конституції побудували, у нас би так само було. Крім того, е, вони ж нам цього досвіду не розказують, нам поляки розказували. Я у поляків запитую, у того, як його, Маркіяна, який у Гройсмана в групі був, я забуваю, як його прізвище, я в нього запитую, як у вас обліковані в територіальних громадах майно? Він каже, та як? На балансі, як будь-якої іншої юридичної особи. У німців запитую, те ж саме, у італійців запитую, те ж саме, а в Україні нема балансу. А про це говорить стаття сто сорок два Конституції, що власник, про це говорить закон про бухгалтерський облік, про це цивільний кодекс говорить, що облі... власник, облік, баланс повинен бути у власника. Чим ми відрізняємося від них?
Нічим. Вони, вони користуються тільки тим, що
Ні, ну наше
Ні, вони
ви нічого не
майно,
нас знаєте?
знаєте.
наше майно теж обліковане.
Ні, ні, вони знаєте, як кажуть?
Воно теж обліковане, але воно знаходиться на балансі Бучанської міської ради.
Говорять, що ми є. Вони кажуть, що ми є представниками
Стоп!
Оце важливо,
народу.
Послухайте сюди.
Да.
оце важливе питання.
Значить, послухайте сюди. Коли ви візьмете наші шаблони, а ми ще не виклали відповіді, то я в Сєвєродонецьку запитала будь-яке місто, де могло би обліковано майно бути. Я запитала, чи є у вас майно в Сєвєродонецькій міської раді? Немає. Чи є у вас на балансі?
У нас уже відповіді прийшли.
Чи у вас є майно в фонді комунального майна? Немає. Чи є у вас майно в Раді народних депутатів дев'яносто сьомого року? Немає.
А де ж воно?
Але
Значить, де воно?
Зараз розкажу вам. Ну я ж, я ж не можу закінчити, це ж не все.
Була.
Чи я запитую в них, будь ласка, скажіть мені, може у вас в територіальній громаді воно обліковане, я просто не знаю.
О.
Немає. І ще одне питання задаю. Може ж у нас колись там до дев'яносто сьомого року був відділ фонду держмайна, може там обліковано? Дайте мені документи, що ви передавали. Дали. На двох сторіночках передано комп'ютер, гардіни, столи комп'ютерні і ще що-небудь.
Ні, ну чекайте, в нас хтось писав запит, да.
Немає. Послухайте сюди. Якщо у них, та ви, я...
З приводу будинку Патона у нас писали запит, на чиєму балансі знаходиться зараз е, це приміщення.
Що це за... Стоп.
Воно знаходиться на балансі Бучанської міської ради.
Ага.
Комунальне, да.
Ага.
Но они могут написать все, что угодно, а вопрос...
Можна, дівчата, ну дайте я вам...
Міської ради.
Тобто це комунальна власність міста.
Ну нащо нам, що вони напишуть? Ви хочете вирішити питання? Дайте я вам розкажу, як його вирішити. І оце навіть те, що ви задаєте. Значить, якщо на балансі, ви витребовуєте баланс, дають баланс, берете, кажете, дайте нам форму таку-то, я не пам'ятаю, як вона називається, у нас є форми, таку-то інвентаризі-, інвентаризаційну відомість.
Інвентаризації, да.
А у них немає.
Да.
Розумієте? У них все уявне, як і органи влади, як і, і комунальні підприємства, в них все уявне. Розумієте, вони вам пишуть на заборі, на балансі, а ви вірите. Я на заборі не вірю, я документи
от я
А, есть акт,
е,
зараз можна, можна зараз питаю.
да, который.
Значить, я...
От по, по суті, е, ми точно так же задали питання, от по Києву зараз ЖЕКи передали в
Чуєш, Лена, зрозуміла?
Да, я зрозуміла.
Зрозуміла акта?
приватні руки.
Это все документально.
Зараз я по комунальному.
Послухайте, от дуже важливо, ЖЕКи передали в приватні руки, створи-, створили комунальне підприємство нового скла-, нового зразка, тобто були одне комунальне де-, е, підприємство, керуюча дирекція, зараз керуюча компанія.
Я зараз.
І, е, скоротили, е, працівників ЖЕКу, і мені вже інженер говорить: Інна, вони, е, оця нова компанія розрахувала все, якщо фінансування буде таке, то скільки-то. Вони вже все отримали по нашому мікрорайону, передали нас, мешканців, разом з ін-,
З
З усім, з будинками.
З будинками, е, значить, площею, кількістю.
Не питаючи нас.
Рима Миколаївна бачила це, я не взяла з собою.
Да.
Так, так.
То м, е, от як це?
У нас питання ще передали.
Це просто тепер як його, це ж треба буде економістам працювати
Значить, от дивіться, значить,
Це дуже цікаві
над, над цим
ні,
питання, я вам скажу.
змінами.
ми поки що з юридичних питань почали. От коли ми нічого не знайшли, то це значить, що треба виконати Конституцію, інвентаризацію провести і все це зробити.
Да.
Значить, отой один варіант, ви робите це через загальні збори. Другий варіант, якщо ми візьмемо під контроль реєстр виборців, можна йти на вибори командою, вас уже достатньо. Половину депутатів, міський голова, який говорить, виконає Конституцію, значить почну примножувати. Розумієте, поляки точно так же йшли. Або поки що рух організовувати по всій Україні знизу. І ще зарано, тому що немає достатньої кількості людей. Ми поки що можемо так кубками там, чи вибори повигравати, чи загальні збори попроводити. Чого ми з сел почали? Тому що там, там простіше зібрати людей і
Менша кількість людей. Вони
Звичайно.
більша територія.
відчувають себе власниками.
Ми ж розуміємо, що зараз посягання пішло на землю. Ви ж це розумієте.
Ну,
Все,
А вже більше
звичайно.
що тому...
немає що <laughs> залишили.
Е, Значить, тепер я хочу що сказати.
Ну, тому і децентралізація називається не зверху, а знизу вверх.
Те, що вони говорять, що стосується, що ми об'єднаємо і все.
Угу.
Да ви їм повинні, ви розумієте, коли я розумію, що вони бліфують і в них агонія, то мені розказують, що вони Конституцію змінять, чи не
Угу.
Угу.
розказують, майно висить в дев'яностому році. Ну робіть, що хочете. Ну що я за вами слідкувати буду, чи що, чи бігати буду, чи говорити, не, не, не койте далі злочини. Ну ви розумієте, вони все одно в кінці кінців зберуть валізи і поїдуть, а залишимося ми з вами і не будемо знати, що робити. Навіть якщо ми зараз не будемо це обговорювати, ми не будемо знати, що робити. Розумієте, поки ми не усвідомимо, що ми тут головні, а ті головні, які вважали себе двадцять три роки головних, довели до війни, то нічого не зміниться в нас.
Да, і уїде Федорук багатим.
Значить, тепер далі. Значить, про що це ми? Про, этот, нам треба це облікувати, і це наша відповідальність. Якщо ми це не зробимо через загальні збори чи через вибори, значить у нас є інший інструмент.
А ми це можемо робити як ініціативна група, чи це обов'язково е, облік, інвентарі- інвентаризація?
От зараз. От, я можна скажу, це дуже важливо. Значить, ні, да, ви зараз візьмете, будете оформлювати, вірніше, оприлюднювати оцю інформацію на сайті і звертайтесь до кожного з цими знаннями.
Хто це має робити?
Це кожен громадянин може робити. Але ініціативна група е, все ж таки, щоб задавала тон.
Вона збирає отакі документи, ви розумієте, що?
Щоб задавала тон, по-перше, вони не будуть робити запити, але е, запити п- про інвентаризацію мають проводити всі, особливо зверніться.
Координатор.
Тепер ініціативна група має звернутися до голів О С Б Б, до есенів, якщо вони у вас є. Чи маєте ви і документи, давайте залучайтесь, давайте разом, у вас досвід, піднімайте Їх авторитет в, в очах
Документи, вони ж ви ж побачите, будинки не обліковані. Школи не Ковані.
Шко-, да, садики, школи.
оточуючих.
Значить,
Але якщо вони не виходять в цей простір, то просто ініціюйте, е, значить, е, проведення е, підготовки до зборів територіальної громади Бучі, починаючи з ОСНів. Розумієте? Тобто це сорок чоловік дійсно цю справу не зробить. Ви ж бачите, сорок прийшли, ні,
ні, ну чого не зроблять? Зроблять, якщо
Зроблять якраз все.
справжніх, не таких, як, вибачте, всі сюди прийшли.
захочуть.
Тобто прийшли ті, хто
Ну, то, то,
І ну не треба,
ковирявся,
то, то інші
хай їх, хай їх позиція.
все.
люди.
То, а для того, щоб об'єднатися і
Ні.
А таких людей в Бучі багато.
стали... От, значить, от, тепер наступне.
Таких людей дуже багато. Це,
Хамелеони,
От
це добре, що
хамелеони.
коли б ви спитали, от ви б спитали, на якому етапі ви знаходитесь, як ми можемо використати ваш досвід.
прийшло лише двоє.
Тут я приходжу, я бачу, там ще не доганяють, я бачу, я попереду.
Да, да.
Я приходжу, там десь послухаю, там, от, скажімо, Бондаренко, ці Чернігівки, там бачу, з документами він більше розібрався. Ну, мала місцевість, і тому більше.
Ну да, вони там із землею все.
Тобто, але я вже бачу, хто де, на якому рівні, де у кого запозичувати, поки це просто авангард процесу, тому ми вивчаємо у них.
Ну і це просто юридичний простір, а всі рухаються все одно, хтось швидше, щось.
Економічна площина. Значить, що б ви спитали, от що на даному етапі, чим можна допомогти, щоб це було, перш за все, ми зараз написали лист звернення. Я б хотіла, якщо ви будете, ініціативна група сформується, якийсь зразок, ми звертаємось до Шустера. Будемо прориватися до нього, щоб виводив на дискусію людей, які свідомі в цьому, в цій площині. Хай виходять, я колись говорила, я так хотіла зібрати Риму Миколаївну і там, наприклад, Тетяну Мунтян, там і ще
Угу.
Ага.
людей.
Але вони не, вони не хочуть.
Запропонувала, вона відмовилась. На Риму каже, я вистачать, я
Та Мунтян не потягне.
І Ткачук відмовився.
витрачать часу не буде, не буде вистач... вірніше, витрачати часу.
І він сьогодні ще не приїхав, і вже ще було одне запрошення, він не приїхав. Вони не хочуть спілкуватись, тому що проти Конституції закону у них аргументів немає. Він же розказує, що ми органи місцевого самоврядування обираємо.
Це про кого ви говорите? Ткачук Анатолій.
А це в дев'яносто сьомому році закінчилась норма. Він радником Кучми був, він все це утворював.
Зараз нові активісти з'являються, які просто забовтують тему. Я це моніторю, відслідковую і деяку таку цей. Тепер, так от, значить, перше, засоби масової інформації, які б дали можливість, стукайтесь до своїх місцевих засобів масової інформації, вимагайте в ініціативній групі, там буде звернення, щоб ви оприлюднили на стендах, в клубах, в комунальних приміщеннях про те, що сформована ініціативна група з метою створення територіальної громади,
Ну, мож, мож...
Статус.
встановлення ініціативної, вірніше,
Кон- Встановлення конституційного
Статусу публічного власника.
статусі публічного власника і конституційного устрою.
да.
Ну, тобто, знаєте, давайте зробимо так.
Далі.
Ми скільки б зараз не розказували, ви поки, поки не почнете нічого робити, шаблони готові. І надалі, знаєте, просто далі кроки ми будемо підказувати, тому що ми тут будемо півдня
Да.
Да, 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 це правильно.
сидіти. Значить, головне, щоб знайшлися люди, готові це виконувати, розумієте, і відповідальні. Більше нічого не треба.
Тоді що ми можемо зробити по е, об'єднанню територіальної громади?
Забудові громад.
От конкретно.
Значить, іще раз, ви чуєте, що я
Конкретно по, по крокам. Зараз, да, да.
Ініціативну групу формуєте, і тоді вони паралізовані.
Значить, от на особистий прийом ідете і розказуєте, що ви можете це зробити, але ж ви читали сто сорок другу і сто сорок третю.
Читайте, давайте читаємо разом. Значить, ви можете зробити все, що завгодно, але е, по Конституції майно обліковано в територіальній громаді.
Коли ви почитаєте повідомлення, у вас не буде питань.
І рішення виносить щодо цього майна тільки територіальна громада за референдумом.
Там повідомлення на двох сторінках чітко, вони просто...
Якщо ви референдум не можете провести, бо немає документів, то за, загальні збори ви проводите.
І потім з цим повідомленням ще й озвучите, то вони просто отак от сидять, ну, ну да, ну
Добре, проводи,
Ви на...
давайте, ну завтра, послезавтра.
проводимо загальні збори.
забороняєте, вирішуєте ріш будь-які.
Загальні збори вони провели в Блиставиці. Прийшло на ці загальні збори триста людей, вони визнали дійсними їх.
Ні. Ні, послухайте сюди. Ну, ну, дівчата.
Як? Як? Почекай, ні,
Ну є же
Ну я ж не дилетант.
почекайте, пані Рима, пані Рима, от просто, щоб я зрозуміла, на практиці як проводяться загальні збори?
Стоп, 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 стоп.
п'ятдесят плюс один, дванадцять тисяч чоловік. Так.
Ви мені зараз розказуєте про блиставицю, про громадські е, слухання.
Ні, у нас ми проводимо загальні збори в Бучі, ми проти об'єднання.
Підождіть, підождіть. Ну ви мене не плутайте, я не вмію так. Ви мені про блиставицю сказали.
Да.
Там було громадське слухання. І коли громадські слухання, вони можуть складати протокол з двохсот людей. Бо це просто слухання, вони не мають ніякого доку-,
Заслухання, да.
Да, да.
е, інструмента, ті слухання.
Угу.
От. А коли ви вже говорите про загальні збори, то ми говоримо вже про загальні збори власника.
Угу.
Це п'ятдесят плюс одна, але ми просимо обійти всіх до, до, до єдиного. Ін, відповість Сережа. Значить, е, да, да.
Да, загальні збори в Бучі. Ми кажемо, що ми, дивіться, у нас не інвентаризоване майно, да?
Алло, это, это Ирина.
Ми проти об'єднання, ми хочемо провести
Та не може?
Мы сейчас находимся в
загальні збори.
Так що об'єднувати громади
Буче.
Дівчата, воля не
немає.
Мероприятие это, и потом
проти. Ну,
Не треба
тебя
у мене є воля
проти.
наберу.
або нема волі.
Мы в Буче.
Як я можу бути проти своєї волі?
Дуже... А ну подожди, я голосніше скажу.
От поясніть мені. Ну, я не розумію таких аргументів.
Подожди.
Значить, або є громади воля, вона що, проти своєї волі чи що? Вона проти е, е, злочинного простору, який наступає, це інше.
Говори.
Але проти, ви розумієте, в чому у нас різниця?
А, значить, я не знаю, які плани.
От що у нас вийде?
Буча. Ти розумієш, що ми в Бучі?
У нас немає конфлікту з законом. Значить, у нас немає конфлікту з вашим міським головою чи з забудовником.
На...
У них конфлікт з законом
А, ты, ты сюда хочешь
Ні, не
кримінальний.
подъехать?
можу, я зараз говорити буду.
Розумієте? Поки ви
Ленчик, это надо переварити тобі і ще раз передивитися рішення.
Дивіться, на практиці можна, от дивіться, зараз е, Коцюбинська селищна рада, е, депутати
Продовжити знімати. Камеру тримати, знімати, бо я вже йду в об'єктиві.
Господи, Пушкинская сейчас я пойду.
приймають рішення про об'єднання з Ірпенем. Їм це невигідно, тому що їхати далеко, вони переїжджають через все місто.
Будинок, будинок культури. Будинок культури.
Вони хочуть приєднатися до Києва.
Да, будинок культури. Давай, ага, ага.
От у них там теж е, населений пункт немаленький. Що їм зараз потрібно зробити? Уже